Отож, з нами на зв'язок вийшов Ігор Бігун, редактор «Історичної правди», співробітник Центру досліджень визвольного руху у 14-19 роках. Вітання, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава. Добрий день.
Пане Ігоре, з вами хочемо поговорити про 80-ту річницю створення Колківської республіки і про цю унікальну таку міні-державу, можна сказати, та повстанську державу. Хочемо з вами трішки дізнатися деталей. Чи можете розповісти, як повстанцям вдалося створити ось цю Колківську республіку, площа якої сягала до 2,5 тисяч кілометрів?
Створили вони в ході своєї боротьби проти нацистських окупантів, що більше ставало повстанських загонів, що більш сильними ставали загони української повстанської армії навесні, тим більше вони впевнено почувалися, атакували все більші та більш укріплені пункти німецької армії, німецької адміністрації. І, відповідно, могли перемагати німецьких окупантів і таким чином звільняючи від них ще більші частини території Волині, здебільшого, зрозуміло, сільської місцевості, де залоги гарнізони були не настільки сильними. І, відповідно, вже згідно з найбільш, скажімо так, авторитетними джерелами, в середині травня 1943 року один із загонів Української повстанської армії, яким командував Степан Коваль на псевдонім Рубашенко, взяв німецький гарнізон, який розташовувався в Колках, в облогу. І внаслідок тривалої облоги нацистські війська відступити із містечка і таким чином загін цього Рубашенка зайшов у Колки, встановив там УПА і таким чином, взагалі розчистивши територію в окрузі Колок тодішнього Колківського району, фактично і Колківська республіка таким чином, ну, так би мовити, вільна територія, вільна від нацистської адміністрації, де владою стала адміністрація, яка діяла під підпілля ОУН, яке потім трансформувалося в запілля УПА.
А скажіть, будь ласка, а як вдавалося, от мене цікавить, чи були якісь кордони в цій Колківської республіки, як вони визначалися, чи просто на її межі не заходили німці, та чи якимось чином вони в сусідніх селах були, чи там була окупація, чи вам відомо про ось такий факт? Чи змінювалися ці межі протягом якогось часу, так?
Звичайно, тобто,
Так, пане Ігоре.
Так, пане Ігоре, чи є ви з нами? Так, на жаль, розірвався зв'язок, мабуть, спробуємо перенабрати нашого гостя і продовжити спілкуватися про Колківську республіку.
Так, а допоки тривають останні налаштування із паном Ігорем, я нагадаю, що це редактор «Історичної правди» та співробітник Центру досліджень визвольного руху з 2014 до 2019 року. З ним говоримо про Колківську республіку, зокрема про те, що волиняни повинні знати про героїчну боротьбу своїх земляків, своїх пращурів.
Так, поки що немає у нас на зв'язку нашого гостя. Зараз за мить спробуємо ще раз зв'язатися. І мене, наприклад, в цьому випадку цікавить все-таки про те, як вдавалося Колківській республіці існувати, коли поруч були і з одного боку німці, а з іншого боку були і радянські партизани, і про те, чи були в них якісь збройні сутички. Ну і, до речі, оця республіка, вона не єдина була така. Наприклад, в той же час була і Закерзонська республіка, теж Упівська така республіка, і Космацька республіка. І, ну, бачимо, на Волині теж вона була представлена, і таким чином в нас була дійсно своя республіка. Про її історію, історичні передумови, як вдалося її створити, про її діяльність теж хочемо поспілкуватися з нашим гостем. Зараз спробуємо ще раз зв'язатися з ним. Так.
Ну і допоки тривають налаштування із нашим гостем, я нагадаю, що Колківська республіка із відкритих джерел – це військово-адміністративне утворення або частина Української самостійної соборної держави, яка існувала в центрі у селі Колки, одне з трьох найбільших так званих упівських республік.
так, я тут на зв'язку.
Так, пан Ігор вже з нами.
Пане Ігоре, ми вас запитували про те, чи змінювалися кордони цієї республіки, чи німці якось мирилися з тим, що поруч існує ось така, можна сказати, незалежна українська держава?
Продовжуємо.
Так. Якщо говорити про такі чіткі кордони, які існують у державах сучасних, то звичайно, що Колківська республіка таких кордонів не мала. Ми говоримо про якісь межі, на які поширювався вплив підпільної адміністрації і вплив загонів УПА. Ми говоримо про самі Колки і певну частину тодішнього Колківського району, зокрема і сусідні села, там село Старосілля, село Ситниця, Куликовичі, там Копилля, Розничі, ось це ті населені пункти, про які ми можемо говорити, що вони достовірно були під контролем упівської адміністрації, і там німецької окупаційної влади не було. А фактично така ситуація утворилася в багатьох районах Волині влітку 1943 року, коли великі території сільської місцевості або поліські регіони могли контролювати повстанські загони, а німецька влада, фактично її влада розповсюджувалася лише на якісь великі населені пункти, центри округ, деякі районні центри, важливі залізничні вузли, там такі як, наприклад, ті ж Маневичі, Ківерці, Ковель, звичайно, Луцьк, як обласний центр. Ну і, відповідно, там перебували сильні німецькі гарнізони, там була адміністрація, і вони час від часу робили якісь випади, набіги на села, зокрема, коли їм треба хопити молодь для відправки на промислові роботи або здійснити грабунок, щоб отримати продовольство, якісь ресурси для свого забезпечення. Але в тих місцевостях, де дислокувалися загони УПА, то, відповідно, вони ставили опір, чинили спротив і не допускали каральні експедиції на свою контрольовану територію. Ну, відповідно, таким чином і Колківська республіка змогла проіснувати аж до пізньої осені 1943 року. Тоді вже німці змогли сконцентрувати дуже великі сили, протистояти яким повстанське командування не могло.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, яка кількість зброї була у цих, назвімо їх, загонів колківчан на той момент?
Ну, про якусь точну кількість одиниць важко сказати, оскільки, напевно, і не збереглося якихось документів, які би фіксували таку цифру. Що можна точно сказати? Те, що в тому куточку Волинської області, до якого відносилася Колківська республіка, дислокувався згаданий мною загін під командуванням Степана Коваля Лукашенка. Він протягом 43-го року з припливом і добровольців збільшувався і фактично на жовтень-листопад 43-го року він нараховував 3 повстанських курені. Кожен курінь – це 300-400 повстанців, озброєних, звичайно, озброєних стрілецькою зброєю, кулеметами, мінометами. Також при куренях були артилерійські батареї з гарматами. Ну і в цілому при загоні існували різноманітні там допоміжні відділи, шпиталь, наприклад, старшинська школа, яка готувала молодших командирів. Ось така фактично збройна сила дислокувалася ось в Колківській республіці і в прилеглих районах. І, звичайно, да, якщо дозволите, ще існувало таке явище, як сільська самооборона.
А скажіть, будь ласка, так, будь ласка.
Воно існувало по всіх точках Волині, де діяла Українська повстанська армія і ОУНівське підпілля. Тобто там в кожному селі існував військовик, в кожному районі був військовий референт, і до їхньої компетенції входила військова підготовка молоді на підвладній їм території, і вони формували багато де певні такі сільські відділи самооборони на рівні села або на рівні району, які не були регулярними повстанськими відділами, тобто вони могли там, коли не було якоїсь безпосередньої загрози, бути звичайними цивільними людьми, там займатися сільським господарством, але коли наближалися вороги, то вони збиралися в чоти, в сотні і вже діяли як військова сила, яка допомагала таким регулярним повстанським сотням.
Пане Ігоре, ну і чи дійсно ось ці повстанські загони ОУН-УПА мали можливість звільнити як від нацистів, так і від більшовицьких партизан в ближніх селах, так, зокрема, от я бачу, і навіть згадується колишній Цуманський район, де в урочищі Лопатень якраз розташовані були ось ці червоні партизани, чи вони їх вигнали звідти, чи вони якомусь по сусідству жили, як це відбувалося, чи відомо вам про цей факт?
Між повстанцями і радянськими партизанами тривала постійна боротьба. Зокрема, ну, це було в першу чергу через ідеологічні розбіжності, оскільки українські повстанці виступали як проти німецької окупації, так і проти повернення радянського тоталітарного режиму на українські землі.
Ідеологічні, так. Угу.
Ну і, відповідно, партизан вони розглядали як таких, ну, елемент складову радянського режиму, відповідно, вони вели проти них боротьбу. Плюс, ну, були ідеологічні розбіжності, повстанці були націоналістами, в партизанських загонах керівництво сповідувало, ну, комуністичну ідеологію. Ну і крім того, кожна з цих протиборчих сил, вони претендували на територію, оскільки, ну, і ті, і ті користувалися партизанською тактикою. Їм потрібні були ліси для того, щоб там ховатися, маскуватися, дислокуватися. Їм потрібні були села як джерело і поповнення своїх лав, і джерело ресурсів, в першу чергу продовольчих. Ну і кожна зі сторін конкурувала за ці ресурси і конкурувала, звичайно, силою за допомогою зброї. І між ними, відповідно, йшла боротьба фактично із самого початку 43-го року, коли партизани з'явилися на Волині активно і коли почали виникати по всіх районах сотні УПА. Ну і в цьому регіоні, от східної і південно-східної частини Волинської області, діяли, по-перше, підрозділи Чернігівсько-Волинського партизанського з'єднання і діяла, зокрема, оперативна група НКВС «Переможці», при якій, ну, яка прикривала фактично діяльність відомого розрекламованого радянською пропагандою розвідника Миколи Кузнєцова, який вчиняв різноманітні замахи на німецьких посадовців в Рівному. Ну і, відповідно, зафіксовані в документах численні бої і сутички між загоном Котловина, яким командував Степан Коваль, і між цими от підрозділами радянських партизанів. І, ну, фактично, жодна зі сторін не змогла, ну, остаточно здобути перемогу. Там території вони фактично переходили дуже часто з рук в руки. Однак, ну, з іншого боку, можна точно сказати, що в тих селах, де стояли упівські підрозділи, зокрема в самих Колках, то, звичайно, туди радянських партизанів не допускали.
Скажіть, будь ласка, також є інформація, що нібито в Колківській республіці також побував головнокомандувач УПА Роман Шухевич. Чи вам відомо щось про цей факт?
В цілому цей факт виключати не можна, однак достовірно я не можу його підтвердити, оскільки я не бачив конкретних документів, які б це підтверджували. Можна, власне, що можна сказати точно, це те, що в Колках розташовувався штаб групи Турів. Це група УПА, яка охоплювала своєю діяльністю всю Волинську область. І, зокрема, звичайно ж, і там перебував, відвідував другий головнокомандувач УПА з травня по кінець листопада 43-го року Дмитро Клячківський, Клим. Ось керівники групи Турів, зокрема Микола Ковтонюк, Якимчук на псевдонім Олег, і пізніше його наступник Юрій Стельмащук на псевдонім Рудий, ну і Дмитро Клячківський, Клим Савур. Це от керманичі УПА, перебування яких точно встановлено в Колках і взагалі в тій місцевості. Щодо Романа Шухевича, я думаю, треба ще точно пошукати документи, які би гарантовано це підтверджували.
Пане Ігоре, ви вже от згадали про провід УПА, зокрема і Колківської республіки, але хотілося б все-таки дещо більше дізнатися про визначних діячів саме Колківської республіки. Розкажіть, будь ласка, хто очолював збройні загони, хто був найактивнішим діячем, про кого, так би мовити, волиняни і загалом українці повинні завжди пам'ятати і вшановувати.
Так, і чи там була якась обрана влада, і чи яким чином там призначалися, наприклад, я не знаю, керівник якийсь?
Чи президент?
Так, звичайно. Тут, власне, чому і називають цю територію Колківською республікою? Тому що в ній існувало певне самоврядування, в ній існувала влада, яка організовувала і суспільне, політичне життя, і, зокрема, і врегульовувала якісь взаємини між населенням і українськими повстанцями. Зокрема, основну частину керівництва здійснював Юрій Шевченко, його псевдонім був Моряк, це був референт Служби безпеки Колківського району, і він, власне, здійснював керівництво, зокрема, і мережею ОУН в самих Колках, і організовував цивільну адміністрацію, організовував, координував діяльність Служби безпеки, і Служба безпеки займалася, зокрема, і розвідувальною діяльністю. Відповідно, існувала адміністрація, яка цивільна адміністрація, не тільки в Колках, до речі, в інших територіях Волині, де не було німецької адміністрації, то ініціативи підпілля ОУН виникала власне українська цивільна адміністрація або з тих урядовців, які залишили німецьку службу і перейшли на бік українського визвольного руху, або з-поміж людей, які були висунуті місцевими громадами. Тобто відбувалися вибори, або десь вибори, десь власне підпілля призначало своїх людей. І таким чином формувалися районні управи, які керували суспільно-політичним життям в межах підвладних їм територій. Крім того, слід згадати, що в межах Колківської республіки активно діяв Український Червоний Хрест. Це така структура медичного забезпечення запілля УПА, і Червоним Хрестом керувала референт Червоного Хреста Василина Демчинська на псевдонім Циганка, і віддані було 5 медичних закладів, це і цивільні лікарні, і шпиталі, власне, для військових, для повстанців, які розташовувалися і в Колках, і там в інших селах території району. Ну, відповідно, при цих шпиталях і лікарнях також діяли курси, які навчали Навчали медсестер, навчали фельдшерів, які повинні були потім поповнювати повстанські загони, там вже давати медичну підтримку пораненим у боях повстанцям. Взагалі не тільки медичні курси діяли, а взагалі ціла така мережа різноманітних вишколів була утворена з ініціативи Запілля УПА. На цих вишколах навчали також і радистів, і розвідників, і саперів, і були військові вишколи, власне, які надавали певну базову військову підготовку для місцевого населення. І потім ті, хто пройшов цю підготовку, поповнювали або повстанські сотні, або долучалися до сільської самооборони. Крім того, варто згадати ще, що власне в селі Старосілля, яке межує з Колками, розташовувалася суспільно-політична референтура військової округи Турів. Її очолював Степан Драницький на псевдонім Матвій. Він потім був відомий в післявоєнний період як під прізвищем Степан Семенюк. І ця суспільно-політична референтура взагалі займалася як ідеологічним забезпеченням діяльності УПА, так і культурно-просвітницькою роботою. Наприклад, референтура організовувала діяльність освітніх установ восени 43-го року, згідно з розпорядженням головної команди УПА. Почався навчальний рік, відкривалися школи в тих регіонах, де це можна було, і під керівництвом Матвія був розроблений підручник українознавство, за яким відбувалося навчання в цих школах.
Пане Ігоре, також цікаво все-таки, яка доля спіткала ось цих командирів, зокрема активістів цієї Колківської республіки. Я так розумію, що не лише німці, а згодом і совєти теж репресували всіх тих, хто якось був причетний до її створення і функціонування.
Так, ваша правда. Звичайно, що там перші якісь втрати діячі Колківської республіки зазнали, власне, ще за німецької окупації, і під час антиповстанської операції на початку листопада загинуло в Колках близько 600 людей, переважно цивільних. Звичайно, серед них були ті, хто власне, стояв на чолі біля витоків Колківської республіки, але більша частина пережила німецьку окупацію і потім або вони загинули в боротьбі з комуністичним режимом, або були репресовані і там розстріляні, отримували смертні вироки, або отримували тривалі терміни заслання в концентраційні табори. Зокрема, якщо ми будемо говорити про головного діяча Колківської республіки Степана Коваля, командира загону, то він, власне, ще до початку 50-х років вів свою боротьбу, згодом намагався легалізуватися, однак був викритий органами КДБ і заарештований і засуджений на 10 років концентраційних таборів ГУЛАГу.
Пане Ігоре, загалом, як вплинула на хід історії України ось ця Колківська республіка?
Та і на вашу думку, чи все-таки мали би волиняни, зокрема мешканці Колківської громади, якось цим пишатися, можливо, дійсно створити якісь такі туристичні атракції для того, щоб і з одного боку вшанувати пам'ять наших предків, а з іншого теж мати, так би мовити, якесь місце, куди ми могли би їздити туристи?
Безперечно, так в Колках і пишаються цією, ну, без перебільшення, героїчною і славною сторінкою їхньої історії. Я бував в цьому містечку, і там в центрі є стела, яка, власне, засвідчує сам факт, те, що в період Другої світової війни Колки були центром повстанської республіки, і, власне, я знаю, що місцеві ентузіасти і досліджують цю історію, збирають там дані, свідчення очевидців. Тим більше, що багато ж цих людей є самі нащадками тих, хто був свідком Колківської республіки, пережив от цей період, був діячем визвольного руху, зазнав репресій. Тобто для багатьох колківчан ця історія є особистою. Ну і крім того, що, звичайно, що вони цю історію і бережуть, і періодично щороку, якраз навесні відбуваються і меморіальні заходи, які вшановують і, власне, створення республіки, а також згадують, вшановують пам'ять тих, хто, власне, загинув в обороні Колківської республіки. Ну і, власне, звичайно, що ми можемо говорити про ну, так би мовити, роль Колківської республіки в українському визвольному рухові, оскільки, по-перше, це було свідчення того, що легони УПА достатньо сильні, що вони можуть звільняти від окупаційної влади достатньо значні території. Друге, що вони можуть цими територіями керувати, організовувати там самостійне життя, політичне життя, господарське життя і, власне, не потрібна жодна якась чужа влада, яка би керувала нашими землями, якщо ми самі можемо це робити. І, власне, те, що українці були залучені до цього, лише свідчить про наш і хист державного управління і до хист до свободи. Фактично, Колківська республіка була таким українською державою в мініатюрі, таким прообразом тої незалежної України, за якою вели боротьбу українські повстанці аж до середини 50-х років.
Дякую вам, пане Ігоре, за ці коментарі, за цю інформацію. Редактор «Історичної правди» Ігор Бігун був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую за увагу.
Та і говорили ми про створення 80-річчя від створення Колківської республіки на наших теренах. На все добре.
До побачення.